Кориця, бадьян, романтика тут плаває. Це дуже смачно. Друзі, всім доброго дня! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO. Ми готуємо, розказуємо і показуємо, як за допомогою ось цього нашого автоклаву приготувати смачні консерви безпечно, швидко. Ну, давайте так, відносно швидко, але дуже зручно та просто. Літочко. На черешню ми не встигли, але ми встигаємо ще на вишню. І сьогоднішній рецепт. Давайте так, ставте на паузу і скажіть, будь ласка, чи можете ви зараз сказати з ось цих інгредієнтів, що ми будемо готувати? У нас є троянда, у нас є м'ята, у нас є барбарис, кориця, бадьян, гвоздика та вишня. От зупиніть і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зрозуміли, що ми будемо готувати. Поставили? Супер. А ми готуємо компот. Ми будемо готувати компот, тільки він буде такий м'ята, троянда, трішки романтики цього всього і спецій. Будемо готувати це в нашому, звісно ж, автоклаві. В кінці продегустуємо, зробимо його охолоджувальним, з льодом. На літо саме те. І не будемо робити його суперсолодким, щоб воно могло бути як якимось лимонадом, як просто на зиму якимось теплим напоєм. Якщо його підігріти, і за рахунок оцих всіх спецій у вас буде безалкогольний, дуже класний квітковий глінтвейн. Друзі, поїхали. У нас є стигла вишня, у нас є троянда чайної рози, як інші кажуть, у нас є м'ята, супер ароматна, барбарис, кориця, бадьян та гвоздика. Будемо це все разом варити, нам ще додатково буде потрібен цукор. Я вже паралельно поставив воду нагріватися. Це все нам треба разом приготувати, залити в баночки, засунути в автоклав і насолоджуватись. Отже, друзі, наша водичка практично закипіла, і ми будемо готувати наш компот орієнтовно на шість-сім баночок літрових. Знову ж таки, ви можете це робити в трьохлітрових баночках, бо так комфортніше. Бо я вас запевняю, такого компотику захочеться випити більше, ніж ось така баночка. Пам'ятайте, всю грамовку ми маємо в описі або десь воно вискакує під відео. Я додаю туди цукор. Я казав, я не роблю суперсолодкі, бо я не люблю дуже солодкі компоти, і за рахунок оцієї свіжості я хочу її зберегти. Я додаю вишні. Орієнтовно на баночку йде десь двісті п'ятдесят грам вишні. В нашому випадку двадцять грам цукру, десь буде сімсот води і вже інше це смакові, такі як м'ята. Додаємо наші бутони троянди, попередньо обов'язково промиті. Ви їх можете пощипати, але в даному випадку мені це не необхідно. Я кидаю от ось так всю гарненьку троянду. Слухайте, гарно, капець виглядає. Ось так, туди троянди. Додаємо наші спеції. До речі, спеції ви можете додатково ще підсмажити, вони ще більш будуть ароматніші. Додаю барбарису, додаю кориці, додаю бадьян.
Кілька бутончиків гвоздики. Ось туди. І листочки м'яти. Листочки ви можете цілою кинути. Я буду кидати ось так листочки. І це все гарненько закип'ятити, попробувати все ж таки на смак і розлити по баночках. І за допомогою автоклаву це все приготувати. Якщо б камера могла передавати ці аромати, що у нас тут зараз стоять в нашій студії, на нашому виробництві, ви б просто падали, не знаю, в обморок. Вони просто неймовірні. Ароматна кориця, бадьян, ось цими трояндою, оця романтика тут плаває. Ми цей компотик набираємо, ми його будемо класти в автоклав і одразу куштувати. Дивіться, нічого не вигадую. Тут просто, щоб не обляпатися і не обляпати баночку, тут набираю прямо з вишнею. Беру більше все ж таки рідини, менше вишні. Основний смак мені вже вона віддала. І ось так. Разом з м'яткою, разом з бутонами, оце все разом до баночки. Закриваємо і будемо відправляти у наш автоклав. Тільки обережно, воно супер гаряче. Друзі, готуємо наш компот при температурі сто градусів вісім хвилин в нашому автоклаві. І будемо виймати наш компотик, наш готовий результат після приготування. Ось так гарненько він виглядає, дуже гарний колір. Ось такий ми маємо гарний, друзі, результат. Це я вже домішав сюди трішки ще м'яти, ще трішки цитрусів, додав трішки льоду і будемо куштувати. Смачно. Це дуже смачно. Він не є суперсолодкий, він легко кислуватий, але, власне, це вишня. Я відчуваю приємну солодковість троянди і квітучість і спеції. От він гарячий, він, мені здається, буде просто заміна алкогольного глінтвейну. Друзі, друзі, дуже смачно. Підписуйтесь на канал, дякую, що дивилися. Всім дякую. Приготуйте такий обов'язково. Всім дякую і пока. До нових рецептів.